Чому Україна не є ідеальною державою? Чому, на мій погляд, Україна не є ідеальною державою? В своїй уяві я створив утопічний світ, в якому я би хотів жити. Чим він відрізняється від сучасного світу? Перша відмінність. У людства немає єдності. Люди максимально роз'єднані по багатьом ознакам: раси та національності, політичні погляди, віросповідання тощо. Звідси перший напрямок руху – об'єднання людей навколо непорушних засад ідеального світу. Воля, свобода і справедливість. В рамках існуючих держав і міждержавних, міжнародних утворень та організацій. Друга відмінність. Не всі люди підтримують ідею єдиного, вільного і справедливого світу в моєму трактуванні. Я бачу наступні напрямки руху в існуючому правовому полі. Від агресивних представників держав, дії яких, а інколи слова перебувають в непримиренних протиріччях з основами ідеального світу, необхідно захищатися. З неагресивними людьми і державами необхідно співіснувати та працювати з позиції взаємної вигоди, пошуку консенсусу, компромісів та зближення позицій. Я громадянин України, тому у мене з'явилось питання, а чи може стати Україна центром майбутнього ідеального світу? Я би дуже цього хотів. І об'єктивно для цього є підстави та можливості. Історичні традиції Русі, козацтва, українського народу, потенціал населення України тощо. На мій погляд, враховуючи події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, дві тисячі четвертого, дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років і особливо ті, які відбуваються в Україні, навколо неї та у світі в цілому, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ця вірогідність найвища з часів Русі Ярослава Мудрого. А чи можливо почати будувати ідеальну державу в Україні? Особисто я вважаю, що не тільки можливо, а й необхідно. Абсолютна більшість засад ідеальної держави закладені в законодавстві України, в першу чергу в Декларації про державний суверенітет України та Конституції України. Я бачу дві великі проблеми. Перша – відсутність єдиного трактування положень законів. Друга – невиконання положень законодавства кожним громадянином в повному обсязі.
Шляхи вирішення очевидні. Удосконалення законодавства та систематична робота. Кожен громадянин має сам стовідсотково дотримуватись законів і вимагати їх дотримання від ста відсотків інших громадян. Це насправді найбільш глобальне питання, яке пов'язане з усіма іншими, але остаточне його вирішення видається утопічним. Тому сформулюємо інші похідні питання і проблеми. Реальний стан справ в Україні дуже далекий від ідеалу. Держава України безпечна? Події свідчать, що ні. Саме існування держави України під реальною загрозою, а її громадяни щоденно гинуть і страждають. Отже, реформування сектору зовнішньої безпеки потребує невідкладних заходів. Після відбиття зовнішньої агресії не менш актуальним буде реформування сектору внутрішньої безпеки. Тому і в цьому напрямку зволікати теж не можна. Держава України заможна? Вся історія сучасної держави України свідчить, що ні. Причини – досконалість законодавства, невиконання існуючих законів і, як найбільш кричущий прояв – корупція. Шляхи вирішення. Реформа фінансово-економічного сектору зі зміною законодавства, яке буде максимально захищене від можливих порушень, і в першу чергу корупційних. Держава Україна справедлива? Мабуть, ні. Щонайменше з погляду на кількість громадян, які прямо кажуть про відсутність справедливості в їх житті. Звісно, трактування цього терміну поки що не стандартизовано. Це перший напрямок подальшої роботи. Але по деяким напрямкам необхідно рухатись, не чекаючи єдиного визначення. Це, наприклад, і в першу чергу судова гілка влади, де порушення настільки кричущі несправедливі, що це очевидно з будь-якого погляду. Соціальний захист громадян, пенсіонерів, людей з інвалідністю тощо. Охорона здоров'я. Ці напрямки напряму пов'язані з безпекою і життям громадян, а тому їх реформування не може чекати. Основні проблеми сформульовані. Хто має їх вирішувати в ідеальній державі? Правильно, влада. Чи якісно вона їх вирішує? Ні. Інакше цих проблем не було б взагалі. Чому неякісно вирішує? А через наявність цих самих проблем. Недаремно є вираз: чого дурні? Бо бідні. А чого бідні? Бо дурні. Замкнуте коло? Виходу немає? Звісно, що ні. Згідно статті п'ятої Конституції України, Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Інакше кажучи, органи державної влади та органи місцевого самоврядування – механізм реалізації волі громадян України.
Механізм працює погано, в ньому щось зламано. Що ми робимо в таких випадках? Замінюємо окремі деталі. Приймаємо участь в виборах всіх рівнів. Коли це не допомогло, замінюємо механізм на новий. На жаль, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, і в дві тисячі четвертому, і дві тисячі чотирнадцятому роках ми, громадяни України, обмежились заміною деталей. Просто їх було більше, і це було гучно. Але несправних деталей залишилось настільки багато, що механізм краще запрацював лише частково і на короткий термін. І після чого несправні деталі зламали більшість з нових встановлених. Як результат, механізм в цілому продовжив працювати незадовільно. Виходячи з цього, шляхів небагато. Або за допомогою виборів замінити всі ключові виборні зламані деталі, які замінять всі зламані деталі в судовій та виконавчій владі, або за допомогою нового Майдану дійсно замінити механізм державної влади на новий. Для виконання обох варіантів потрібна потужна єдина політична сила. Але законно це реально зробити лише після відбиття зовнішньої агресії. Зараз зовнішня небезпека значно більше за недоліки держави. То що зробити прямо зараз? Особисто я пропоную почати створення громадського об'єднання «Єдність, воля, справедливість», до якого можуть долучитись представники будь-яких політичних партій, громадських організацій та окремі громадяни. Головна умова – бажання прийняти участь в побудові нової, справедливої, вільної, заможної та безпечної України на основі демократії, права, рівноправ'я та довіри. У мене таке бажання є, а у вас?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.